Вітаю, я Андрій Миронець. І за традицією кілька слів про те, яким для нас став минулий рік. Рік був різним. Місцями складними, місцями спірними, місцями відверто дивними, але достеменно не порожнім. Почнемо з важливого. Новини, які раніше були на основному телеграмі, тепер остаточно живуть на окремому майданчику, а саме MXM Inform, який багато хто з вас пам'ятають під колишньою назвою Мегаінформ. Це рішення було ухвалено не спонтанно, а як спроба навести лад, відокремити аналітику, події та експерименти від основного контенту. Лютий став місяцем спроб і, чесно кажучи, помилок. Зі запізненням стало відомо про блокування каналу Паша Архів Хорошун. А 23 лютого вийшов перший випуск програми «Новини о 7 вечора». Проект замислювався як альтернатива новинам о 9 вечора, його вели Олександр Тесленко та Андрій Миронець, тобто я. Випуски виходили щонеділі, але ритм утримати не вдалося. Останній випуск вийшов із затримкою, після чого проект було закрито. А 1 квітня замість випуску на глядачів чекав рікрол. Спроба вдалася бридкою. У березні канал Мега пережив ребрендинг, оновилися оформлення, шапка та аватар, цей образ протримався до серпня. Паралельно у бета-режимі з'явився інформаційний канал Мегаінформ. Без гучних подій, але як зачепив на майбутнє. Квітень запам'ятався зовсім іншим. Публічні згадки, різка реакція спільноти, суперечки, звинувачення, тиск – все це стало серйозним випробуванням. Тоді ж відбувся перший ефір каналу Мега 1, нині mxm.1. Були і спроби тиску, і ультиматуми. Проте канал продовжив роботу. З кінця квітня до початку травня настала пауза, і 1 травня ми повернулися у звичайний режим. Травня пройшла відносно спокійно. Влітку ж почалися затяжні конфлікти, які, на жаль, продовжуються досі. Ми не вдаватимемося в деталі, але відзначимо головне – розпалювання ворожнечі – це глухий кут. 13 липня каналу виповнилося 8 років на YouTube. Скромно, без пафосу, але це важлива дата. А 24 липня було поставлено питання, що робити із старими, неактивними каналами. Відповідь виявилася несподіваною. Серпень став переломним. 14 серпня вийшов не ефір, але на кшталт нього, там ми ображали Дениса Хардобея, бо той згадував нас у його постах. А вже 24 серпня відбулося найцікавіше. Мега тепер MXM. Змінилося все: назва, візуальний стиль, підхід. Перші ефіри, а точніше оформлення каналу mxm.1 були сирими, і ми цього не приховуємо. Але 19 вересня було представлено нове оформлення, створене Олегом Мунліт, за що ми його дякуємо. І саме тоді все стало виглядати так, як мало виглядати спочатку. Осінь та кінець року. Осінь пройшла без гучних подій. У листопаді стався емоційно важкий момент, пов'язаний з побутовими проблемами та стресом. Один з ефірів першого вийшов не таким, яким мав бути, а в грудні було те, що багато перекрило: 15-річчя мого друга Максима Тарана і безліч щирих поздоровлень. Підсумок. Якщо підбивати підсумок, той рік був непростим, іноді незграбним, іноді конфліктним, але він був чесним. Ми помилялися, ми експериментували, ми втрачали та знаходили. І головне, ми нікуди не поділися. У новому році хочеться побажати простого: менше шуму і більше сенсу, менше конфліктів та більше ідей, менше випадковостей та більше усвідомлених рішень. Дякую всім, хто дивився, критикував, залишався і повертався. З Новим роком!